На блокпосту поблизу села Тетерівка працівники ДАІ чергують спільно з добровольцями-козаками. Цілодобово три-чотири чоловіка допомагають підтримувати правопорядок, перевіряти підозрілих осіб, особливо їх багаж. Втім, більшість водіїв ставляться до таких перепусток нормально, адже неспокійна суспільно-політична ситуація нашої держави вимагає таких методів.
Треба перевіряти машини. Може, крадені, може, ще щось, я знаю. Буває, може, щось везуть, когось перевозять. Без проблем, хоч і поспішаю на роботу, але все ж треба.
В такий час це навіть дуже потрібно. Тому що коли військовий стан на, на Україні, то ніяких проблем зупинитись водієві, надати документи немає абсолютно.
За словами крайового отамана козацького товариства «Поліська Січ» Анатолія Шевчука, добровольців на чергування вистачає. Головне – мати амуніцію, посвідчення і дотримуватися інструкції.
У спільній співпраці з органами місцевого самоврядування, органами управління внутрішніх справ ми організували блокпост, як ми кажемо, козацьку заставу. Ось, і у нас постійно є дуже багато бажаючих козаків.
Серед самооборонців-козаків чимало пенсіонерів кажуть, що дуже хочуть захищати територію своєї держави від терористів. Втім, вікові критерії не дозволяють мобілізуватись. Тому й вирішили чоловіки не сидіти, склавши руки, а чергувати на блокпостах.
У мене вік солідний, але всередині я ще войовнича людина. Якщо нас не запрошують, я пішов в козаки, то я йду сам. Я собі маю амуніцію, військовий квиток при мені, все при мені.
Під час спільного чергування працівників ДАІ з козаками неодноразово затримували водіїв на підпитку, навіть вилучали боєприпаси.
Занесення моєї служби було неодноразово, значить, зупинені, були зупинені водії в нетрезвому стані, деякі хамили. Був випадок, коли, значить, зупинили машину і при огляду багажу було, значить, обнаружено боєприпаси часів Другої мирової війни.
Козаки краєвого козацького товариства «Поліська Січ» запрошують всіх добровольців долучатися до чергувань на блокпостах.